Посмакувати кашею та випити теплого чаю із хлібом. У мікрорайонах Франківська вже курсує польова кухня. Насамперед, це має стати порятунком для літніх людей та для тих, хто під час блекауту не матиме змоги у себе вдома зготувати їжу, кажуть посадовці. Чи смакують страви франківцям і як сприймають цю ініціативу? Все детальніше розкажу у полі зору нашої програми сьогодні. Спершу польову кухню задля апробації розгорнули в одному із мікрорайонів Івано-Франківська.
Каші, будь ласка, будь ласка, підходимо, підходимо. Давайте пані ми вам поможемо поставити. Дуже смачна каша.
У меню перлова каша з м'ясом, хліб та гарячий чай. Одним із перших страви скуштували ось ці хлопці.
Такий час якраз саме краще готувати таку смачну їду.
Так, Мені сказав про цю кашу учень Максим Вітюк, однокласник. Мені він сказав про цю кашу. Я її підійшов, хотів спробувати.
Люди стараються,
Вона така смачна, люди взагалі стараються. Видно, що люди стараються.
33 кілограми каші і 35 півлітрових банок м'ясних тушонок. За лічені години польова кухня може нагодувати кілька сотень людей гарячою та поживною їжею. Та й працює установка незалежно від електрики.
Заряджається від генератора, закачуємо повітря, розпалюємо, заливаємо воду і приступаємо до роботи. Варимо трапезу, що вище було сказано. Можемо, ну, хліб це так, занадто, але в разі люди голодні не будуть.
За потреби на такому мобільному пункті харчування можна навіть випікати хліб чи смажити картоплю фрі та котлети. Якщо готувати на усіх чотирьох конфорках, то за один раз можна нагодувати і до 8 сотень мешканців.
Дуже практична, досить економна. Ми маємо можливість такою кухню приїжджати в будь-яке місце, не тільки місто Івано-Франківська, а всієї територіальної громади. Вона практична, що її можна в будь-яке місце перевезти. Вона готується харчування приблизно одночасно всі конфорки, які в нас є, це приблизно до 3 годин ми маємо готовий вихід продукції.
Нам важливо було попробувати, знати, скільки порцій ми можемо зробити і як ми можемо рятувати людей в разі блекауту. Тобто, ми бачимо, що в цьому районі теж дуже часто виключають світло. І організовуємо для того, щоб люди могли поїсти, для того, щоб люди могли Десь попити чаю, навіть собі гарячої каші взяти додому, поїсти. Тобто маємо вже певний тест, будемо використовувати, будемо по мікрорайонах годувати людей.
За словами посадовців, це має стати порятунком для літніх людей та для тих, хто не матиме змоги у час повного блекауту приготувати собі їжу.
Декому то дуже треба. Є такі люди, що не мають із чого, а які що не можуть. Так що дуже дякуємо.
Після апробації польової кухні за декілька днів франківців пригощали борщем на дровах і у величезному казані об'ємом зо 2000 літрів. Від самого ранку волонтери почали готувати український борщ. Польову кухню розгорнули на Вічовому майдані. Просто неба страву готували декілька годин. Наварили майже 4 тисячі порцій. Ближче до обіду на Вічовому майдані велелюдно. Усі хочуть скуштувати борщ. Гурмани зізнаються, на повітрі він смакує інакше.
Гарний, смачний.
Дуже смачно їсть.
Дуже смачний. Ми тут ВПО, переселенці. Ну, я не знаю. На мій вкус, на мій смак дуже смачно. І дякуємо, що таке є міроприємство. Дуже приємно.
Така акція у середмісті матиме продовження, запевнив міський голова.
Плануємо все-таки допомагати годувати людей, рятувати людей. Дуже важливо навіть, щоб люди вийшли в центр, поспілкувалися, поговорили і з'їли гарячого. У цей період часу, коли відключають світло, коли досить непросто пережити війну, пережити наслідки. Це не разово ми будемо, у нас польова кухня працює по графіку, ну а тут будемо час від часу в центрі теж роздавати їжу.
До речі, готували борщ у казані, в якому торік варили банош і встановили рекорд України. Далі польова кухня вирушила спальними районами Івано-Франківська. Мешканці БАМу посмакували гречаною кашею із м'ясом та випили гарячого чаю.
100 літрів води і каші десь вийшло не менше 200 літрів. 300 порцій вже роздали, 300 порцій ще тут є.
Біля намету із пересувним центром приготування гарячої їжі людно. Тут як пенсіонери, так і студенти. Смакують кашею. Кажуть, ініціатива дуже вчасна та необхідна.
Холодно на дворі, люди собі прийшли, попили теплий чай.
Дуже смачно, дуже. І дуже приємно, так неочікувано. Я пішла в магазин і мене запросили. Ну і тут в колективі дуже гарно, дуже. Я навіть не знаю, що ще сказати, ну вже дякуємо нашому меру, що він таке, зараз багато людей, які не мають, можливо, що перекусити.
І це зовсім неочікувано, але дуже приємно.
Я дуже задоволена, і каша дуже смачна. Я дякую нашому, по-перше, меру, нашому Руслану Романовичу за таку польову кухню. Всіх вам благ, здоров'ячка, особливо тим кухарям, які допомагали.
Всім не вгодити. Доки одні містяни смакують, інші в соцмережах активно обговорюють ініціативу франківських посадовців.
Гарна ініціатива. Що ж халява з людьми робить? Далеко не всі тут схожі на немічних, хворих, голодних і бідних, які не можуть собі приготувати їжу. Якось навіть соромно дивитись, до чого опустилось уже. Навіть повірила в доброту, поки не побачила на фото добре знайому мені людину. Вона аж ніяк не потребує допомоги. Головне, щоб вийшли гарні фото. Пане мер, чому така несправедливість? В одних світло за добу 12 годин та 10, а третя черга всього 8 годин за добу є світло. Може, треба переглянути графіки і якось справедливо вирішувати ці питання, не говорячи про інші міста, де світло людям дають набагато більше. Він старається, а ви не задоволені. Що у нас за народ?
За 4 години кухарі польової кухні пригостили майже 6 сотень франківців. До речі, графік організації гарячої їжі по мікрорайонах міста можна побачити на офіційних сторінках міського голови у соцмережах.
На жаль, зараз відключають світло, і не завжди кожен може приготувати, в когось є на електриці, в когось є інші проблеми. І дуже важливо, щоб люди відчували підтримку, підтримку міста, підтримку волонтерів, щоб в цей такий непростий час навіть такі банальні речі, як поїсти, попити чаю, поспілкуватися, є дуже важливо.
У Франківській громаді вирішили не чекати найгіршого сценарію. Блекауту немає, а польова кухня вже запрацювала. Курсує за графіком через день. Якщо буде потреба, кажуть посадовці, організують і щоденний підвіз гарячої їжі. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.